З року в рік, кожних кілька місяців тут засмічують територію. Чи перехожі, чи сусіди, незрозуміло. Постійно пусті пляшки від горілки, різні склянки, упаковки. Жіночка вже обгородила оцією лентою і посадила тут юку. Написала, навіть тут були записки не кидати сміття. Та бачите, це <clears throat> допомогла буквально на кілька місяців. Повільно, повільно, як тільки сніг зійшов, одразу море сміття. Саме на цьому березі. Тут ні. Є, але чуть-чуть. Біля цієї покинутої хати. Це вулиця Героя України Степана Тарабалки.